Але ми намагаємося посильно надавати допомогу військовим, правоохоронцям, які беруть участь в антитерористичній операції. Витратили ми десь більше 100 тисяч, близько 150 тисяч гривень. Речі тепле обмундирування. Це незвичайне обмундирування, воно витримує при термобільї, значить, витримує, можна витримати до 40 градусів морозу. Значить, потребують вони дуже в акумуляторах, це виходять із ладу, ми їм купили. Значить, різного роду запчастини, саме те, які вони нам попросили. І ми зібрали от ці кошти і купили. Сьогодні з задоволенням їм передаємо.
Костюми Горка, Альфа. Це такі термокостюми. Тут їх 30 костюмів, 12 акумуляторів. Тут виходить 190-х, 6 і 140-х. Це акумулятор, який служить для великої грузової машини, да, чи для якоїсь, ну, хорошої військової техніки.
Да. Грузовой автомобильной техники.
Потім автозапчастини до військової техніки, автокамери і брезент на автомобіль КАМАЗ.
Эта помощь была согласована с командой части, что сейчас необходимо на сегодняшний момент, какие конкретно на автомобильные запчасти. Также форма тоже очень хорошая, удобная в данных условиях. И все, что здесь мы можем видеть, все очень необходимо и все очень актуально на сегодняшний день. И от нашего командования, от личного состава хотим поблагодарить Всеукраинское общество автомобилистов. Спасибо вам большое за помощь.
Удачі вам! І щоб наше майно допомогло вам нести службу.
Благодаря таким вот организациям, людям, волонтерам сейчас вооруженным силам намного легче вести боевые действия и вот находиться в зоне АТО. Благодаря этим людям техника ездит, люди одеты и накормлены. То есть вся Украина сплотилась, и это очень чувствуется на фронте. И наши десантники 95-й бригады очень это все на себе ощущают и очень благодарны.
А.